Вітаю вас, шановне товариство! Хочу вам сказати, що я вже достатньо відпочив, і тепер на Ютубі відео будуть виходити набагато частіше, як і стріми в цілому також будуть набагато частіше і довше. А от перше відео хочу розпочати з Death Prophet. Це зараз найкращий герой в плані вінрейту на high MMR. Якщо ми відкриємо тенденції ось тут, то ми можемо побачити, що у неї також доволі непоганий вінрейт. Вона має 53%, при тому, що було 45% всього-навсього, а на менших рейтингах так взагалі 54, 54,3, 55, 55. Тобто це топовий offlane герой серед усіх рейтингів в доті. І це є чудово. А от як на ній грати, я зараз вам буду розповідати. По-перше, не забувайте про те, що ось це найкращий, напевно, закуп на Death Prophet. Чесно, я експериментував по-різному. Я купляв собі там дві цирклетки, три танго, гілочки, але зійшовся на тому, що це просто найефективніший є item build. По-перше, тому що ти у будь-якому разі будеш приходити зі старту, і проти тебе будуть вже спамляти якісь спели. У тебе стіки зразу будуть заряджатися, відповідно, це там твоє ХП і твоя мана таким чином з'являється. По-друге, по стартовому спелу, котрий треба качати, завжди качайте Crypt Swarm. Сіфони — це імба, звісно, але вони стають дуже сильними з появою третього левела на Death Prophet, тобто коли ти їх можеш прокачати в два. Перший спел тобі вкрай необхідний для того, щоб контролювати рейнджа, і в цілому ти можеш харасити зразу двох героїв, якщо вони підставляються Crypt Swarm, під стан Ліона, якийсь умовний, це дуже зручно і, в принципі, треба робити. Єдине, що хочу сказати, от, звісно, він тут трошечки, ну, зарофсив, а хоча ні, він виживає. Навіть вбили вони Тускара. Я щось думав, що у Ліни буде зараз стан і його б'ють. Ми, якщо що, спостерігаємо за Гостом. Це доволі хороший китайський офлейнер. Він зараз грає європейські пабліки, ну, але тим не менш, чому б не поспостерігати, тим паче, що це 11 тисяч MMR гра. Ще причина, чому я відмовився від двох цирклеток, тому що, бачите, він не може загрейдити, ну, ти не часто грейдиш ці цирклетки в щось там, прям дві, тобто ти не завжди купиш собі в редбенди там чи два брейсера. А він купляє собі на перші кошти брейсер, тут я хочу проговорити. Дивіться, в цілому, ну, талісман, звісно, на Death Prophet купляти не треба, як і на 95% офлейнерах, напевно, окрім там якогось Дарксіра і може ще якогось, котрого ви мені там можете назвати, бо мені зараз на думку, окрім Дарксіра, ніхто не приходить. Справа в чому? Брейсер тут, чому він його бере саме і несе? Тому що він дасть йому більше здоров'я проти ворожих героїв, бо тут, ну, небагато його будуть дамажити люди фізою. Тут під Тускара, звісно, на лінії там, Ліна зможе допомогти йому, щоб пробивати Death Prophet, але це, по суті, все. Тому йому треба купити якийсь перехідний айтем, ще один до стіка, і він вибирає брейсер. Ось така у нього логіка на Death Prophet.
Бачимо, що пік його сили наступає з третього рівня, як я і казав. Варто розуміти, що Death Prophet – це герой, ну, справжня машина в плані лейнінгу.
Reimagine.
Виграти лінію у Death Prophet – це дуже і дуже складно, тому що подивіться, що дає сифон. Він дає, якщо ти натискаєш і повністю триває сифон, він 300 здоров'я тобі регенерує на другому левелі прокачки вже. Ну і відповідно 300 демеджа дамажить по ворогу магічного. Це неймовірна кількість, і на лейнінгу, ну якщо ти два сифони натискаєш героїв, я не уявляю, що повинно бути, щоб тебе хоч якось пробили. Тому тут я хочу поговорити трошки зразу про те, з ким же пікати Death Prophet. Я думаю, що на лейнінг стадії це краще обговорювати. Дивіться, в цілому Death Prophet краще всього пікати з героєм, у котрого є стан. Тобто навіть якщо це range герої на кшталт Ліона, як ми бачимо в цій грі, це нормальна абсолютна історія.
Reimagine.
Ідеальна історія — це якщо ви пікаєте Death Prophet з героєм на мілішнику, з героєм мілішним, котрий може ще ініціювати. Тобто, це хто може бути? Це може бути умовний Clockwerk, взагалі ідеальний персонаж, чогось він не відображається, але таке буває, то все ще в беті. Марсі, дуже потужний герой. Нікс також непоганий, але проблема полягає в тому, що він, ну, такий слабкий на лінії. Хоча, з іншого боку, якщо ти стоїш Death Prophet, котра дуже потужна на лінії, це не буде навіть якоюсь категорично складною проблемою. Мінуси Death Prophet полягають в тому, що ти сам не є ініціатором, і, відповідно, ти у будь-якому випадку будеш зараховувати на гру своєї четвірки і гру свого мідлейнера. Тобто тут, ну, іноді будуть такі ситуації, що у тебе на міду буде стояти якийсь герой, котрий не може взагалі рухатись на кшталт там темпларки, і таке Death Prophet не дуже полюбляє, чесно скажу. Але, тим не менш, герой потужний, і на ній, ну, я б на вашому місці активніше б зараз спамив, поки люди не зрозуміли, як проти неї знову грати, не згадали таких героїв, як Апарата і так далі, тому, ну, герой реально вартує вашої уваги, тому, відповідно, і записую це відео. Друзі, є ще один важливий момент, котрим я хочу з вами поділитися. Азов зробили у себе в інстаграмі пост подяки всім вам, тим, хто долучається до зборів, бо рік добігає кінця, і я рахував, скільки ми зібрали для Азову. Сума вийшла 14 мільйонів 351 тисяча 707 гривень за цей рік. Це неймовірна велика сума. Без вас це не було б можливим взагалі. Я дякую всім і кожній, хто розуміє важливість підтримки армії, хто долучається до зборів. Ви робите дуже і дуже хорошу справу. Від себе я також ще звіт опублікую загальний, бо ми не тільки Азову допомагали. Там 85% ми Азову, звісно, допомагали на постійній основі, але є ще інші підрозділи і бригади, котрі ми допомагали.
Licensing reimagined.
Знову ж, дякую вам величезне, ви неймовірні красунчики, продовжуйте, будь ласка, підтримувати збори, я їх буду постійно так само робити, є нагальні потреби. В Телеграмі, як завжди, публікую у себе всі результати зборів, всі звіти. Наприклад, тільки що придбали тепловізійні приціли для ОШБ «Лють» 4 штуки за 370 тисяч гривень. Тут також можете його подивитись.
Дякую вам величезне. Я, ну, вибачте, не можу зупинитися вам дякувати. Я буду продовжувати це робити. І тепер ми переходимо до, напевно, причини головної, чому Death Prophet зараз має хороший вінрейт, і це якраз таки Veil of Discord. Зрозуміло, що Veil — це перша шмотка, про котру ти повинен задуматись, коли граєш на Death Prophet. Адже вона дуже зручно збирається, вона дає ще тобі багато армора, чого раніше в цілому не було, а це означає, що ти набагато ліпше можеш жити на лінії. Бачимо, що тут Death Prophet трошечки намагалася задайвити ліну. До речі, от є мінус Death Prophet, у неї невелика кількість мувспіда, тому, можливо, замість ось цих двох гілочок йому варто було придбати собі Windlace. Задумайтесь про це якось, коли у вас буде моментик. Можливо, коли ви будете грати, ви відчуєте, що вам недостатньо мувспіду на лінії, плюс бонусний мувспід він дається з ультимейта у відсотках, відповідно, якщо ти візьмеш базовий мувспід Windlace, це тобі дуже і дуже непогано допоможе. Єдине, що він вирішив собі спочатку аркани купляти, тут, забігаючи наперед, у вас можуть виникнути питання, типу, чи варто купляти аркани, чи купляти тривала на Death Prophet? Ну, скажу так, якщо ви будете грати на мідові Death Prophet, ви можете купляти, я думаю, сміливо тривала, тому що ви там будете грати через ботл, у вас буде достатня кількість мана регенерації за рахунок ботла. Якщо ви граєте на офлейні, без арканів буде складно. Тому що Veil, він також потребує мани, коли ви його будете використовувати. Плюс він не дає мани регенерації, якщо подивитися на цей айтем, і без аркан, ну, ви просто будете просідати постійно по мані. Тому ви змушені їх купляти. Не забувайте про те, що там ще є мана регенерація за рахунок базілки, що є доволі сильно зараз. Тепер я хочу показати головний момент імбовості Death Prophet. Це п'ятий level. Коли ти береш level 5, 90% керрі не очікують наступної історії. Дивіться, от стоїть Ліна. Вибігає Death Prophet, натискає сифон. І тут Ліна може подумати, та ні, ну він не піде. Вона, в принципі, так і думає. Він не піде до кінця, але справа полягає в тому, що під третім сифоном ти просто вбиваєш будь-якого героя, навіть при тому, що тебе б'є tower. Тобі абсолютно на це наплювати. Якщо б у нього був би ще шолом замість арканів, розуміємо, що там взагалі він би отримував мінімальну кількість демеджа за рахунок армора з цього шолому. Тому ось цей move ви постійно повинні робити. Коли ви п'ятий level, постійно міркуйте про те, щоб задайвити героя. Коли ви берете шостий, це взагалі must have робити. Єдине, про що ви повинні пам'ятати, це те, що у вас немає стану, і якщо ви будете робити це самі, проти вас завжди можуть телепортуватись на базу. Ви нічого з цим не зможете зробити. Також нагадую маленький момент ще, як активувати ультимейт найкраще. Найкраще активувати ультимейт для того, щоб вбити героя і після цього забрати tower. На tower просто я б не радив активувати ультимейт, тобто якщо проти вас ніхто не стоїть на лінії. Поясню чому. Справа полягає в тому, що ульт кулдауниться 150 секунд. Це доволі таки довго, погодьтесь. Плюс по вежам ти демажиш 50% зараз. Тобто це, ну, не прям сильно пришвидшує твій damage. Також ще один момент я хочу показати вам щодо пушу тавера. Ну, це в цій ситуації він так не міг робити, але загально так треба робити. Коли ви пушите тавер на Death Prophet, ви повинні підходити впритул до цієї вежі максимально, якщо є така змога. Тому що духи, вони швидше долітають до тавера і до вас. Відповідно, якщо він стоїть на максимальному ренджі, духи долітають до тавера, потім повертаються до Death Prophet, потім знову вони літять. Чим ближче ти до цілі, тим більше демеджа духами ти наносиш. Це, в принципі, і з героями так пов'язано, не тільки з тавером. Тепер переходимо до безпосередньо артефактів, котрі варто купляти на цьому герою по грі. Дивіться, ну, Veil ми розуміємо, да, що це перший айтем, котрий ти купляєш з арканами у будь-якому випадку, в будь-якій ситуації. Далі тут варто поміркувати, що краще взяти. Він бере собі Black King Bar. Я бачив, деякі люди беруть собі просто Шиву і Eternal Shroud, але це все дуже сильно залежить від ситуації, котра відбувається в грі, і від героїв, проти котрих ти граєш. Відповідно, в цій грі ми розуміємо, що якщо він собі візьме там умовно Шиву чи Eternal Shroud, він все рівно проти ворожих героїв буде у будь-якому випадку вмирати, якщо на нього нападають. Так, він буде трошки довше жити, і, можливо, суто теоретично, його підсейвить Вісп. Але бачимо, що він вирішив більш надійніше грати, тому він просто бере свій Black King Bar, щоб мінімізувати взагалі будь-яку можливість його вбивства. Бо станів тут, ну, так, щоб його продовжити тільки з блінком Батрайдера, це можна зробити. Але в цілому я не думаю, що його зможуть вбити до активації Black King Bar прям. Тому він радикально підійшов до вирішення цієї ситуації. Тим не менш, ви можете дивитись знову ж по ситуації. У вас два вибори: це Шива чи Eternal Shroud. Можна замість Black King Bar взяти. Але якщо багато спелів, беріть БКБ і ні про що не партесь. Далі ми бачимо, він бере собі все ж таки Шиву і після цього купляє собі Kaya Sange. Щодо Kaya Sange, тут, як на мене, суперечливе ще питання, чи варто його брати. Бо справа в тому, що Kaya Sange понерфили в патчі 7.35b спел-ампліфікацію саме з нього. Так, ти будеш там отримувати більше ХП регенерації за рахунок сіфона. Але у Death Prophet є в цілому мінус, чому цей герой, ну, не дуже був популярним. Справа полягає в тому, що раніше у неї сіфони дамажили у відсотковій шкоді, в залежності від максимальної кількості здоров'я ворогів. Зараз вони дамажать стало базову шкоду. І якщо це краще в early і там до 25-ї хвилини, то в лейтгеймі це відчутно позбавляє Death Prophet великої кількості демеджа. Відповідно, ну, тут питання виникає, чи купляти, ну так, Kaya Sange, звісно, посилює там damage, да, тобто 112 демеджа зараз висмоктує, але це знову ж таки не прям глобальна кількість. От що важливо не забувати, так це те, що треба купляти shard, бо це все ж таки бонусний disable на сіфонах і плюс бонусний заряд на сіфонах. Це справді допомагає Death Prophet грати в доту, а далі по ситуації, мені здається. Бо, ну, можна не Kaya Sange, можна купити там, умовно, Linken сферу якусь, Lotus Orb навіть проти ворожого драфту, чи там, не знаю, Аганім для того, щоб більшу кількість демеджа мати. Бо Kaya Sange, він же ж, ну, головна його ціль, я навіть не знаю в чому, тому що Аганім, він тобі 100% дасть більше демеджа, бо додаткова шкода духа є, і плюс у тебе сповільнюють духи, коли ти демажиш їми, відповідно, з екзорцизму. А це, ну, сильно посилює героя. Що дає Kaya Sange глобально, тут таке суперечлива історія, коротше. Тому подумайте про це, те, що ви берете собі БКБ Шиву на Death Prophet, далі вже мені все ж таки здається краще міркувати про Аганім. Якщо не берете Black King Bar, беріть собі Eternal Shroud. Тобто тут все доволі просто на цьому герою. Тепер давайте проговоримо про late game від Death Prophet. По-перше, тут треба подивитися на всі таланти, котрі він бере. На 10-15 левелі, я думаю, тут максимально зрозуміло, що ти береш собі лівий і правий талант. Єдине, що на 15 левелі задумайтесь про те, якщо ви граєте на мідові Death Prophet через Аганім, або в цілому плануєте брати Аганім, щоб взяти лівий талант. Бо не забуваємо, що духи вони дамажать також і від Swarm. Ось ці два духи будуть вилітати з Аганіму. Відповідно, тоді тобі в цій ситуації знадобиться талант зліва. На 20 рівні, звісно, він бере собі талант на плюс шкоду і лікування від сифона, бо це, ну, відчутно посилює цей спел. Сповільнення руху від Silence тобі, я не знаю, хто взагалі вигадав цей талант, це дуже дивна історія. В 25-му тут складне рішення, насправді, бо з одного боку у тебе 5 зарядів сифону, і чим швидше вони кулданяться, тим краще для тебе. Але з іншого боку, плюс 8 до духів екзорцизму — це по факту посилення в один level твого ультимейту в лейтгеймі. В один level посилення ультимейту — це відчутно більше демеджа, це відчутно швидший пуш при необхідності, і, напевно, його можна тут повністю зрозуміти. Тому, до прикладу, беріть ось ці таланти як ідеал того, що відбувається. Єдине, що можна подумати тільки про 15 level талант, якщо ви будете грати через Аганім. У всіх інших випадках ви не будете помилятися, якщо будете брати ось такі шмотки, як він зараз собі взяв. Не шмотки, таланти, вибачаюсь. Ну, по артефактам в цілому також не думаю, що прям величезна проблема. Eul, я думаю, він взяв собі просто для того, щоб використовувати його як Lotus Orb умовний, щоб знімати собі якісь дебафи за рахунок відсутності Black King Bar, якщо на нього на кулдауні буде. Наостанок хочу проговорити, як контрити Death Prophet. Про це багато просять казати героїв, котрі є хорошими. Ну, я казав вже на початку цього відео, що люди почнуть згадувати про такого героя, як Апарат, котрий просто повністю контрить Death Prophet, якщо попадає в неї своїм ультимейтом. Ну і в цілому її контрить те, що Ну, скажімо так, на лінії ти навряд чи виграєш у Death Prophet. Я грав ігри на ній і, ну, я не уявляю героя, котрий у неї може перемогти лінію. Її контри скоріше спокійна більш гра. Тобто, якщо всі фармлять, якщо у вас кращий лейт, ніж у Death Prophet, тому що, ну, у неї знову ж за рахунок відсутності відсоткової шкоди сифонів є величезна проблема по демеджу, якщо вона прям не сноуболить.
Music licensing reimagined.
І є кращі офлейнери, ніж ця Death Prophet в лейтгеймі, якщо гра затягується. Відповідно, проти цього героя контрити її можна тільки апаратом із героїв, котрі є в доті. Можливо, ще антимаг, дуже непоганий на керрі, тому що контрспел можна натиснути. Ну і в цілому антимаг проти ТП добре дуже виглядає. Непогано може ще виглядати якісь сумонери на кшталт Лікана і Бістмастера, для того, щоб швидко її бьорстити, набігати або кайтити, відповідно, на лікантропі, щоб вона не могла вас вбити.
Artlist.io.
Ну і, звісно, про Нікса також не варто забувати, бо вона завжди буде знаходитись в станах. За рахунок карапасів дуже багато демеджа можна по ній зробити, непоганий проти неї герой. В інших випадках я б щиро вам рекомендував спамити Death Prophet.
Music licensing reimagined.
Герой справді потужний зараз. Я розумію, чому у неї хороший вінрейт. Спробуйте на своїх пабліках. Не забувайте підписуватись на цей канал, ставити вподобайку цьому відео і побачимося з вами завтра. На все добре, любі друзі.